Як ми на нашому господарстві підбираємо добрива, які вносити під основний обробіток та при посіві? Зараз розкажу. Перше, ми детально вивчаємо аналіз ґрунту для того, щоб знати, що вже є в наших полях. По аналізу ґрунту, який ми зробили в минулому році, ми дивимося, що вже є в наших полях, які елементи і скільки їх. Далі я роблю вибірку для всіх полів, на яких ми збираємося, для прикладу, сіяти озимий ріпак. Планову врожайність чотири тони і по кожному полю. Це рекомендація, яку нам надав Агрілаб. Він нам робив аналіз ґрунту. Дивимося, фосфору тридцять чотири потрібно дати під таку врожайність, калію сорок вісім е, під основний о- о- обробіток, азоту тридцять. І далі при посіві п'ятнадцять і підживлення п'ятнадцять бору перший раз, другий раз, сірка і азот. Потім ми аналізуємо всі елементи, які потрібно дати, і підбираємо те добриво із тим вмістом тих елементів, які нам необхідні під кожну культуру. Після чого ми моніторимо всіх продавців мінеральних добрив і підбираємо для себе максимально вигідну ціну. Тож, продавці добрив, звертаюся до вас. Якщо ви хочете, щоб ми у вас купили добрива і сказали про це, дайте нам класну ціну і класні умови. А всім гарних врожаїв!